У вас є матрац, але спати на ньому незручно, спина болить, все тіло затекло, десь просівши трошки матрац, стики, що тиснуть, і ці прекрасні відчуття сонливості, втоми, і ось це все. Пропонуємо нарешті забути про ці приємності і подбати про свій комфорт та покращити сон. І у цій справі без топера нам ніяк не обійтись. Що взагалі таке топер? Це тонкий безпружинний матрац товщиною від 3 до 10 см, який стелиться як звичайний матрац та фіксується спеціальними резинками в кутах. Всередині один або декілька шарів наповнювачів. Найбільш розповсюджені – натуральний латекс, кокосова койра, пінополіуретан та піна пам'яті. Ваш диван надто жорсткий і ви хочете його пом'якшити? Вибирайте м'який топер. Про матеріали ми ще поговоримо, але забігаючи наперед, це будь-який топер, в якому немає кокосової койри. Занадто м'який? Тоді без кокосової койри не обійтись. Це може бути як один шар, так і комбінація з піною. У такому разі топер можна використовувати як більш м'якою стороною, так і більш жорсткою, на ваш смак та під ваші потреби. Крім основного свого завдання удосконалити спальне місце, топер також приховує стики, вм'ятини, що виникають з часом, та захищає оббивку дивану та і його самого від деформації. А ще, якщо у вас топер, що скручується у рулон, а це будь-який, в якому немає кокосової койри, можна брати його з собою у подорож. Інші можливі, але не такі популярні варіанти використання топера – це стелити його на підлогу для домашніх тренувань чи для ігор вашої дитини на підлозі, замість звичайного термокилима. Тепер давайте повернемось до наповнення топерів. По факту це основний критерій при виборі, адже від нього залежить, наскільки комфортним буде ваш сон та чи буде він таким взагалі. Почнемо з кокосової койри, про яку вже згадували. Це наповнення вирівнює будь-який продавлений матрац, маскує стики та робить спальне місце більш жорстким. Але такий топер не можна скручувати, це псує його структуру і з часом з'являються заломи. Такий наповнювач ідеально підходить для малюків, підлітків, людей з хворобами спини, але не для людей похилого віку. Часто кокосова койра зустрічається у комбінації з піною. Наступний варіант – це латекс. Це наповнювач природного походження. Достатньо пружний, м'який, добре зберігає структуру, чудово приховує невеликі дефекти поверхні і повторює контури тіла людини, рівномірно розподіляючи навантаження. Такий матеріал добре поєднується з кокосовою койрою, і в такому разі одна сторона вирівнює поверхню, інша має ортопедичний ефект. Пінополіуретан – спінений наповнювач середньої жорсткості, в міру пружний, легко відновлює початкову форму і ще й бюджетний.
Він в жодному разі не поступається латексу за ортопедичними характеристиками, але термін служби такого матраца менше. Memory Foam – піна з ефектом пам'яті, яку використовують для підвищення анатомічних властивостей. Вона нагрівається від тепла людського тіла, повторює його контури, забезпечує правильну підтримку хребта та розслаблення м'язів. Тобто тут на ранок точно будуть приємні відчуття. Взагалі, найпростіший варіант наповнення топерів – це неткане волокно Feltex та войлок. Це найприємніший для кишені вид топерів, які легко скручуються в рулон, ідеально підходять для тимчасового чи постійного покращення спального місця та й взагалі можуть бути додатковим спальним місцем. Пінополіуретанові, латексні та топери з ефектом пам'яті можна скручувати у рулон для економії місця без ризику пошкодити їх структуру. Звісно, виникає логічне запитання, а чому ж тоді не можна просто постелити звичайний матрац на диван? Відповідь проста, хоча і не коротка. По-перше, висота матрацу 15 см і більше, топера до 10. По-друге, топер удосконалює ваше спальне місце, робить його більш м'яким чи жорстким, а матрац просто забезпечує місце для сну. Третє – ціна. В більшості випадків матрац коштує дорожче за топер. І якщо ми говоримо про випадок, коли у вас вже є диван, але десь там просіло, десь стики, то краще все ж зекономити. Та й завжди можна скласти топер, щоб ще й місце зекономити. З матрацом такі фокуси не пройдуть. Ну і четверте – догляд. Майже всі топери мають знімний чохол, який можна закинути в пралку, потім одягнути новий і далі насолоджуватись чистотою та свіжістю спального місця. Звісно, топер потрібен не лише для подовження строку служби вже придбаного дивану, але і для нового, для того, щоб сон точно був комфортним. У будь-якому разі і дивани, і топери, і матраци ви завжди можете знайти на нашому сайті на будь-який колір, смак та наповнення. Активні посилання залишаємо в описі до цього відео.